Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні немає такого вітру, як був учора, трошки легше вже, але все одно прохолодно і хмарно цілий день. Чекаємо дощику, бо він треба, на городі все-таки заплескане, забите, то він потрібен. Але чи буде він, чи не буде, подивимось. Йду подивитись, як тут поживає моя розсада. Що тут за ніч з нею відбулося. Капусточки менше вже стало, пересадила я. І ось ці помідорчики хочу зараз підв'язати. Вони такі величенькі, і ось один вже похилився. То треба підв'язати, щоб їх вітром не зломило. А ті мої стоять, їх і не видно тут, але вони є. Ось дивіться, вони такі фіолетові, загартовані добре. А ці зараз візьму, там найду палички і підв'яжу трошки. Нічого їм не було. Капусточку вчора рядочок чи два садила. Півтора рядочки пересадила капусточки. Треба буде її підгорнути трошки, бо воно ж як поливаєш, заплескується. Що потихеньку стоїть. Треба вже на город витягувати шланги для поливу, треба все поливати, якщо дощику не буде. Та й буде чи не буде, вже треба діставати їх, розмотувати, та й бо й розсаду садить, щоб воду не носити, редиску треба полити. А зараз буду ось сапати цибульку. Не сапати, а культиватором тим ручним так прогорну, щоб між рядочками не було бур'яну, а потім уже туди далі підросте, то сапкою пройдусь. Так що йду за культиватором. Іду, іду, і дощик уже моросить цілий день, а це він то туди, то сюди моросить. Я там розсаду ту, що загартовую, та що з будинку, то я її накрила вже плівкою і все, не ношу її туди-сюди, бо я вже, так сказати, задовбалася її носити туди-сюди. Накрила он плівкою, зараз покажу, і нехай стоїть. Так я шифером обставила, плівку зверху прищепками причепила і нехай буде. Маленький дощик то їй не страшний, а великий, як припускався, то він би там би її повимивав усю. А так нехай буде закрита, щоб я її не носила туди-сюди. Цього бур'яна, де його набрала? Ой, ні, не попав.
Грудки які. Треба дощику. Так, просапала я цибульку цю між рядочками тільки. А потім трохи і бур'ян підросте, і цибуля підросте, то тоді сапою між тією цибулькою пройдуся. Нехай поки так стоїть. Тут ось також прочухала моркву, бо така вона страшненька, грудки які ось. І так вона якось то там зійшла, то там. Тут ось вчора ввечері я досадила два рядочка моркви, а тут ось зійшло. Зараз порахую, скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядочків. Такі вони маленькі, невеликі. Зійшли. Ось така морква. Нехай також добре вилізе, та потім буде видно, де ще її досадити. Тут наче 7 рядочків всі нормально зійшли. Це тут ось я садила якийсь інший сорт, маленький пакетик, то два рядочки не зійшло. Я ось підв'язала свої помідорчики, бо їх прямо вітром додолу гне. Трохи палочки одні довші, другі ні, коротші. Ну нічого, тут не для красоти. Будемо чекати, що вони приймуться, і буде все нормально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви формуєте кущі високорослих томатів. Я ніколи не формувала, але це бачу, що там і в одне стебло, і в два, хто як. Бо дуже хочеться хорошого урожаю і цікаво дізнатися, як це треба правильно робити. На городі все зробила і ось сюди прийшла. Ой, як ти гарно позіхаєш. І вже дощик капає. Небо таке, там тучка, там сонечко тільки що було. Зараз вас випустимо, треба вас прибрати. А ну, що ви там, поправились, ростете чи ні? Що ви тут робите? Шукаєте, де вам почесатися. Пеньок завалили. Давай, давай. Почесунчики, да? Аж шерсть дибки встала. Класно, да? Мокра. Бо я воду набирала, але не підійшли. Купатися захотіли. Вода ще холодна. Вірніше, на вулиці холодно ще.
Прийшли ми на нашу прибудову, там, де нам треба ще заливати, бо в тих двох кімнатах залито вже підлога, а тут ще ні. То ось встановили лазерний рівень і міряємо, скільки нам треба сюди ще щебня чи піска. Що ми сюди будемо засипати?
Наверное, сначала щебень, а потом
Щось, коротше, ми будемо сюди насипати. А ну, йди отут покажи так, як ти мені показував, будь ласка. Ще оцю плитку треба винести. А ну, давай. Ось тут у нас підлога. Що там виходить? 12 сантиметрів.
Менше. 11,5. Плюс-мінус 2 мм.
Оце так. І тепер іди туди, як ти мені показував. Зараз я підійду. А тут ось. Оце отак треба нам залити. Оце де палець в мене. Тут так. Нормально треба засипати. То зараз будемо щось думати. Ми половинку зробили. Тут ще, так трошки більше навіть, як половинка. Тут ще треба буде досипати. Тут вище, там менше. Трохи темнувато, бо в цій кімнаті світла нема. В тих двох вже зробили, а тут ще ні. То трошки темнувато. Отак, щебенку втрамбували, потім оце втрамбуємо і зверху будемо ось це класти. Бризкалкою бризкаємо, щоб не так пилюка була. Де ця бризкалка? Ось. Так, трохи пилюку змочити, бо тут сидіти не можна. Тут з цієї сторони треба більше накидати. Так, треба знову защипати. На сьогодні ми нашу роботу закінчили. Все це засипали там щебінь, потім пісок оців. І завтра ще трошки підрівняємо. Тут пісочка треба ще занести там десь на пів сантиметра по всій площі. Сьогодні вже 8 година, то будемо відпочивати вже. Йти вечеряти там.
Будемо відпочивати. Оце отут, а отак треба буде заливати по цей рівень. Отак от. Ми молодці сьогодні. Думали трошки-трошки. І ось так вийшло у нас. Тут світла, правда, мало, але нічого, щось видно. Зараз треба буде завести свій робочий інструмент. Я сьогодні возила пісок і щебінь. 3 відра ставила, щоб не носити. І так, а тут чоловік уже забирав, бо мені було легше возити і набирати, чим ото там трамбувати. Він зараз там продовжує трошки трамбувати. Та трамбовка наче й не така важка, а все одно це легше виявилось робити. То отак от. Діло потихеньку йде, щось буде, поки там фундамент підсихає, щоб цеглу класти, то ми трошки тут працюємо. Потім підсохне і почнемо вже викладати стіни. Я ж кажу, роботи вистачає, аби тільки рук побільше було і було все добре. І якби все було добре, всі були здорові. То отак. Зараз треба піти нарвати редиски на салат і треба йти вечеряти, бо вже 8 година вечора, а ми щось тут забігалися, заробилися, вірніше. Ми завжди раніше вечеряємо, а це щось трудимось, трудимось, то отак от. Так що на цьому закінчую своє відео. Всім пока-пока.